Така кована тібетська чаша з червоним відтінком, марсианська. Заводиться дуже легко. Чутно, що звучить паралельно і висока, і низька нота. Довго тримає звук. Нотка, до речі, мі в стандарті чотириста тридцять два герци. Досить точно. До речі, є під них подушечки, якщо комусь треба. Якщо ставити на підлогу, дуже зручно. Ті чаші, які дуже легко заводяться, отак от як ця, наприклад, з півоборота, ну я намагаюся такі тільки обирати. Їх можна заводити навіть коли вони стоять на подушечках, вони не їздять, тобто потрібно мінімум зусиль для того, щоб завести чашу, тому запросто можна це зробити і паралельно запустити декілька чаш, які стоять просто на підлозі, і тому отримати такий мега, мега вібраційну ванну, коли звучить паралельно багато чаш, саме заведених. Дуже прикольний колір. Не знаю, чи передасть камера.